Ми тут вже давно спілкуємося поза ефіром. А, шкода, не потранслювала це все діло вам ексклюзивно на сторінці Радіо Західний полюс. В Фейсбук маєте можливість спостерігати цих красивих людей, які сьогодні з Хмельницького до Франківська, далі ще кудись, а до Хмельницького зі Львова. Зі Львова ви почали, очевидно.
Так, так.
Цей допрем'єрний тур із показами фільму «Крашанка» – це для мене взагалі щось унікальне. За святковістю, за тематикою, святкове кіно ми звикли, що це різдвяна стрічка або новорічна. Спочатку новорічні були, потім різдвяні, а тут раптом якийсь новий тренд появився в українському кінематографі передвеликодні стрічки. Але ем, сюжет стрічки «Крашанка» – це практично от наші дні, передвеликодні дні, сонячні дні. Ну, трохи не наша локація, це не Свята Галичина, це Київщина і Київ, зокрема. Принаймні там проводилися зйомки. І двоє акторів, які грають двох дітей цього... Я не знаю, як його коректно назвати, бешеного дідуся, <laughs> а, який виконує там головну роль. Ну, дідуся ви...
Шизік, Шизік, про нього кажуть в
Шизік.
Винахідник.
кіно Шизік.
А, ви так його називаєте.
Винахідник, так.
От, Стаса Боклана. А, двоє дітей, які е, вже достатньо дорослі.
Просто їх не двоє, а троє.
Самодостатній.
А, так, є ще найдоросліша, найстарша сестра. А, молодшу сестру грає Дар'я Легейда, акторка театру Франка, першої сцени країни, це вона. І Володимир Тихий, який каже, що нещодавно приїжджав до Франківська.
Я не такий вже тихий, тому що я гладкий, ну неважливо. То таке.
Ой, я перепрошую, я переплутала вас з режисером.
<laughs> Я голос... більше, більше голосний, <laughs> ніж тихий.
А, так, а, власне, а, приїжджали ви до Франківська восени із виставою.
Так, ви в мене питаєте, так.
Ну, не в мене.
Ми приїжджали з виставою «Третій зайвий», і я вам скажу, що був неперевершений глядач. Мене більше всього здивувало те, що після тривоги, тривога, яка була майже півтори години, що майже всі глядачі повернулись. Я вважаю, що це був, це, що це було дуже...
Це успіх.
Так, ні, просто...
Таким чином ти одразу підводиш до того, що ти знаєш, що будеш якщо буде тривога, то всі повернуться і додивляться наше кіно сьогодні.
Якщо би раптом,
Тому що це Івано-Франківськ, найкраще місто у рідної нашої неньки України.
ви так кажете в кожному місті.
Ні-ні-ні-ні, тільки Івано-Франківськ.
Да, насправді так.
<laughs> Так. Ні.
Бачиш, тебе розкусили, ти був у третьому місці, все, ти вже поплив.
Я... Я зрозумів, чому воно, чому воно так названо. Тому що воно як, як вірш Івана Франка, воно прекрасне, поетичне і попадає прямо в саме сердечко.
Це киянин нам каже. А Дар'я народилася в Одесі. Ви себе позиціонуєте як одеситка, чи ви вже повністю киянка стали?
А, ні, я, я таке одеситка, напевне, е, ну, якби за місцем походження, за місцем народження, за місцем своєї якоїсь юності, такої най-най ранішньої. А потім я киянка. А, а дуже цікаво те, що зробили мене саме в Івано-Франківську.
Так.
Ось так.
Звідки ви знаєте такі подробиці?
Тому що мій тато служив в Івано-Франківську, вони з мамою жили тут, та, і тоді е, в Івано-Франківську е, сталося, я започаткувалася.
Клас! А ви відчуваєте цю близькість якусь таку?
Насправді в мене є якась така дуже таємна, тиха, приємна любов до Івано-Франківська. Тобто, і а, я дуже багато чую.
Не хочеться щось тут започаткувати?
Ти мені пропонуєш зараз?
Ні-ні-ні, я просто кажу, можливо, є якась перспектива.
А просто насправді ще для моїх батьків це місто дуже багато значить, тому що ми е, подекуди, коли ми буваємо тут, вони йдуть і так розглядають його, і кожен раз в них така ностальгія, і вони кажуть про те, що це місце їхньої молодості, це місце його кохання, їх кохання, це воно дуже багато для них значить, і коли ми тут буваємо, коли я тут буваю, я щось таке відчуваю.
А вони не кажуть саме локація, от тут починалось.
Ну, десь вони жили, у них там, де
Ось тут ми цілувалися вперше.
Ось тут так, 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 так.
там е, е, льотчика селили, там вони це все і започаткували.
І залетіли, так сказати.
А, я приблизно так уявляю собі локації, де це могло бути.
Військове це місто.
Угу. Гаразд. А деякі е, спільності у вас із нами все ж таки знайшлися, попри все. А ви вперше були минулої осені, чи ви бували тут частіше?
Так, на жаль, Іван... А, ні, я колись був, нас привозили в п'ятому класі е, на
Хм.
На екскурсію в Карпати.
екскурсію. Так, так, так.
І перед тим ви пройшлися Франківськом.
Так. Але, на жаль, я нічого не пам'ятаю.
Я...
Ось, бачите.
Ну, звичайно, в такому юному віці.
Так.
Карпати запам'ятали, Франківськ ні.
На жаль, ні.
Ворота в Карпати.
На жаль.
Це наше тавро навіки.
Так, але... Але я пам'ятаю, що так було, так було приємно, так було гарно в цьому місті. От не пам'ятаю локацію, але було добре, знаєте. Так.
А це Івано-Франківськ, так?
Начебто мене теж започаткували в Івано-Франківську. Так, начебто було. Все рідне, все рідне.
Ні, ну спогади з дитинства, навіть якщо вони якісь неусвідомлені, навіть якщо їх майже немає, але щось там залишилося на підкірці, на підсвідомості.
У мене дуже багато спогадів з Івано-Франківська. Коли я була маленькою, ми дуже багато тут бували. Тут були наші друзі, і ми святкували якісь різні свята, абсолютно різні. Ми приїздили на Різдво, і на Новий рік, і на Великдень. І я дуже добре пам'ятаю якісь такі емоції, які мені дарувало це місто.
І на Великдень ви сюди приїздили.
Так, колись, так.
А я дуже багато чув про ваш театр, який, я вважаю, один із найуспішніших в Україні.
До речі, так.
Він новаторський, він, бачите, там скільки сцени на кожній з них працюють.
Там прекрасні актори.
Там прекрасні актори, це молодь, це актори, які хочуть щось нове творити. Тому це нереально приємно, що ми приїхали. І дуже б хотілося подивитися якісь вистави в цьому театрі. Тим паче тут працює мій друг Паша Кільницький.
Павлові привіт.
Паша, вітанечко велике. Ми з ним в тюгу починали в київському. О.
А, точно, точно, він розповідав.
Та, так, а, ну і з, з Гнатковським ми так само, ми в Одесі, він був режисером, а я це, але я і з дружиною знайомий, ну, з ними обома виходить, не ті, не окремо так, ось.
Я теж.
Тому це прекрасні люди, і я вважаю, що приїжджайте в Івано-Франківськ, йдіть до театру, ходіть по цьому прекрасному місту, гуляйте. І, звичайно, приходьте на Крашанку <laughs> сьогодні.
Сьогодні у кінотеатрі «Космос» сьогодні допрем'єрний Показ, а вже з найближчого четверга, двадцять п'ятого квітня, в усіх кінотеатрах країни, в тому числі і в усіх франківських кінотеатрах, їх у нас наразі три, достатньо великих для того, аби вмістити увесь потік бажаючих зарядитися святковим настроєм.
Сьогодні і після двадцять п'ятого кожен день.
У вас шалені хештеги до цієї стрічки, які от, власне, мене наштовхують на такий оптимістичний лад, тому що, ну, власне, Великдень – це свято оптимізму. Найоптимістичніше з усіх можливих, напевне. І е, разом з тим це м- слоган стрічки, нагадайте мені, будь ласка, бо я заплуталася між хештегом.
Перемога – справа сімейна.
А я про інший подумала одразу.
Так, а...
Да. У нас є інший. Е, е, да.
Як від забіяки.
Як як?
Ну, я не можу. Як від забіяки.
Ну як від забіяк? <laughs> От якось так він. Там.
До речі, в нас будуть футболки, да? Будуть ці футболки з цим словом.
Так, з слоганом «М-м, від забіяк. От.
Угу.
І ми, ми, до речі, хочемо розіграти запрошення на сьогоднішню, на сьогоднішній допрем'єрний показ нашої крашенки.
Так.
От.
Футболки, ви маєте на увазі, будуть сьогодні, чи це розіграш?
Ні, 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 футболки будуть потім, а ми просто хочемо розіграти
Ні, футболки взагалі.
Угу.
запрошення перших десять чоловік, які нам напишуть або мені, Володимиру Гладкому, або Даші Легейді на, в Інстаграмі, ми подаруємо десять запрошень на двох.
Да, дивіться, просто сьогодні вже дуже скоро цей наш допрем'єрний показ, тому у вас є не так багато часу, але ви можете написати або мені, або Володі в Інстаграм в Директ.
От.
Ми будемо дуже чекати на ваші повідомлення і ми вас запросимо, можливо, навіть з плюсом.
Так, і о, сфоткаємось обов'язково з вами, побачимось, поспілкуємось.
Поспілкуємось, порегочемо, дай Боже.
Це надзвичайно приємно бачити глядачів, бути серед вас в залі і дивитися цей фільм, а потім, звісно, можете позадавати питання. Це теж дуже приємно, коли є оцей е, контакт між глядачем і, і е, акторами, тобто між нами.
Нами просто.
Так, між нами, так.
Уже за пару годин у них прес-конференція ще в космосі, а потім, бо це о вісімнадцятій тридцять, а потім о дев'ятнадцятій сам показ. О дев'ятнадцятій?
Так, так.
Так, так. Тому чекаємо на вас, друзі. Приходьте, беріть своїх друзів.
І пишіть зараз цим людям у е, особисті повідомлення.
В Інстаграм Дар'я Легейда. В мене такий а, чорно-білий кружечок, насправді, бо в мене в Інстаграмі, ну, там багато є. А, я не знаю, хто е, створює ці акаунти, от, але а, Дар'я Лє, і навіть, по-моєму, не через Г, а через H.
Ейч.
Та, латиною Дар'я Лехейда. А ти у нас...
А в мене там на аватарці мужичок схожий на коня, це я, не лякайтесь, просто пишіть і все, все добре, <laughs> не переживайте.
Красунчик!
Так.
Прекрасно. От просто пишіть нам, да. Але насправді, якщо сьогодні у вас раптом, ну, так станеться, що ви не зможете, ви прибираєте <laughs> або ще щось, ми знаємо, а, так сталося. І а, обов'язково приходьте з двадцять п'ятого до нас в гості, ми дуже-дуже чекатимемо на вас.
До речі, не переплутайте Володимира Гладкого із Володимиром Гладким я вас шукала. Ми, е,
Угу. Ви з футболістом мене хотіли перепутати?
ні, з драмером. Є такий музикант, барабанник в Україні, у Львові він записується і в багатьох гуртах, до речі, задіяний.
Опа.
Ну, я з музикальних інструментів тільки баян.
Так. І у вас є надзвичайна можливість впевнитись в тому, що цей баян і цей інструмент в, в руках Володимира Гладкого – це прекрасно.
Звучить дуже страшно. Це...
Ви граєте у цьому фільмі?
Так.
Так, на баяні.
На баяні.
Я на ньому вчився дуже довго, а от чи навчився, ви побачите. Я думаю, що перші сльози у вас виступлять в цьому фільмі саме тоді, коли ви почуєте, як я граю на цьому прекрасному інструменті. Пальці прекрасний, а от виконавець ще кращий.
Інструмент дійсно прекрасний.
Тож не, не пропустіть цей прекрасний... Там майже драмер теж.
<laughs> Та може драма.
Так, так, так.
Це драматична гра на баяні.
Граматична гра, там все підряд. Так.
Угу.
Бідний інструмент, він такого ще не терпів, мені здається.
Ми взагалі не пояснили людям, про що мова, якщо хтось не в курсі. Бо я підписана на вашу сторінку, на сторінку вашого фільму, тому я в курсі а, справи. Якщо би хтось не, не знав, святкова стрічка про Великдень, передвеликодня стрічка. Це, звичайно, прецедент, як на мене. Не знаю, наскільки в світовому кінематографі це поширено, але в нас це рідкісно. І от, власне, саме в ці дні а, відбуваються ті події, передвеликодні події, коли люди вирішують, що їм треба всім зібратися за одним сімейним столом на свято. А війна уже в процесі.
Так, ну там не тільки це, там ще справа в тому, що наш батько, ну по, по ролі Стас Боклан, якого виконує, він винахідник і він колишній ветеран Укрзалізниці, і він робить певну, це не, не реклама Укрзалізниці, <laughs> наша ні в якому разі, він робить крашенку, тобто певну такий, е, як це, балістичну ракету, яку хоче запустити на Кремль.
Так, так, так.
В нього нічого там не виходить, плюс поз'їжджалася вся його сім'я, яких він не бачив дев'ять років.
Ну, це ви.
От, але це все інше, як там в них складаються обставини і все інше, ви приходьте сьогодні і, і побачите в цьому. І чи навчився я грати на баяні, і відповідно так само.
Ще насправді от, а, дуже цікаво, що цей Іван Забіяка, якого грає Стас Боклан, мені здається, що це такий якийсь, може навіть бути національний герой нашого часу, тому що, окрім того, що він є особисто, от, ну, Іван Забіяка, він може стати таким національним героєм, він ще є таким збирательним образом, знаєте, тих людей, які, не дивлячись ні на що, сидячи по підвалах, сидячи по де завгодно сидячи, роблять, збирають дрони, збирають якісь ракети, волонтерять або що. Тобто це якийсь такий символ нескореності і символ, символ віри, безмежної віри в те, що ми переможемо. І маємо кожен з нас докладати ці зусилля. Це дуже класно. От я просто я другий раз подивилася це кіно, і я зрозуміла, що він от це такий образ. Там ще в нас є для кожного покоління, що прекрасно, чому це сімейна е, трагікомедія, можна навіть так говорити. Тому що дійсно для кожного віку, для кожного покоління, яке е, під час цієї е, війни живе і бореться за свою свободу, за своє щастя, за своє право на любов, право на життя і право на взагалі існування, право на свою власну націю і незалежність. І тобто для, прям для кожного, для кожного, для діток, для бабусь, для дідусів, для більш трохи молодшого покоління, для юнаків.
Для коней.
Це для кого?
Для коней.
Я думала, для музикантів, <laughs> ти скажеш, для баяністів, для дітей, особливо для дітей.
Ну, так, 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 так.
Там така надзвичайна історія дитячого е, кохання і життя під час війни.
М.
Це прекрасно, тому я дуже раджу.
І, і от ми вчора спілкувалися з глядачами, які були, які задавали нам питання, і вони казали, що ця стрічка, вона така, як вони і посміялись, і, і поплакали. Тобто я її називаю так, як контрастний душ. Знаєте, це мені, я взагалі такі стрічки люблю.
Знову сміятися і плакати, знову ці гойдалки і катарсиси.
Так, так, це ж клас, це як наше, як, як, да, як, як життя, як хвиля, наше життя.
Яке, яке сьогодення, такі фільми, про що мова?
Сьогодні ти смієшся, завтра ти плачеш. Я надіюсь, що всі наші глядачі будуть...
А українці то взагалі секунда плачу, секунда сміюсь,
Так.
А насправді це запорука успіху будь-якої вистави, як на мене, і фільму.
секунда
Якщо я викинула і ту, і ту емоцію, то все
Звичайно, коли
так.
склалося.
цей штиль, він нікому не потрібен, нікому не цікавий. Взагалі фільм дуже, дуже світлий. І насправді хотіли сказати всім, що цей фільм знімався всього-навсього за десять днів.
Світлий.
Це дуже мало для такого проекту, ви побачите, переконаєтесь. І це чисто український продукт.
Чому? Я думаю, насправді ніхто не побачить і не переконається в тому, що це мало, тому що ми за десять днів, як на мене, зробили те, що деякі не можуть зробити і за роки.
Ну, так.
<laughs>
А і ще цікаво в тому, що ще багато чого вирізали, тому що треба було хронометраж.
Ну так. А скільки триває кіно?
Тобто там ще годину сорок. Ось.
Годину сорок, так?
Так. От, але воно про...
Боже, отако проходить.
От, так, так. Про... І це не тому, що ми там знімалися. І це. Для мене, наприклад, Даша Легейда там розкрилася як актриса.
Ні, ні, ні. Починається.
<laughs> Так, я її до цього...
А раніше до того ніколи.
Раніше я її не, не бачив, хоча...
Просто він мене не знав.
Ну, так.
А.
Хоча ми як сусіди майже поряд живемо, але це... Я з Дімою Совою знімався, з чоловіком Даші, який зараз захищає нашу.
Mm. Це ваш чоловік?
Так, як...
Так, Дмитро Сова – це мій чоловік.
Знала.
який захищає.
Боже, він чогось він чув, він відчував. Він каже, ти там на радіо скажи про мене. <laughs>
<laughs>
А він колись тут був.
Ну він жартував.
А?
Та був?
Так, був у студії.
А, бачите.
Ем, е, корабель, корабель, Черкаси.
А, Черкаси,
З Черкасами, так,
А, так, так.
так, так.
теж був допрем'єрний показ, і теж вони тут були.
Прекрасно.
Угу.
Так, це мій чоловік.
Бачите?
А я вас не ідентифікувала з ним чомусь, не знаю чому.
Так, а я його друг теж. <laughs>
Мій хороший.
А, тепер я і вас буду з ним ідентифікувати.
Так.
Круто, як все пов'язано між собою.
Так.
А, я ще раз нагадую, у нас великодня комедія заряджена на перемогу, яку мусить, напевно, побачити кожен, аби зарядитися сам на перемогу.
Ну і на святковий настрій сьогодні уже.
Ну, вона... Так, вона дійсно надихаюча, вона для тих людей зараз дуже важливо підтримувати своє ментальне здоров'я, морально-психологічний стан. І я впевнений, що ця стрічка саме буде надихати на це. На те, що не дивлячись ні на які складності, ми все одно переможемо. Як би нам складно не було, якою б ціною воно не далось, але ми все одно це переможемо. Просто треба робити, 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 донатити, працювати над цим, і ми обов'язково переможемо. Бо на нашій стороні правда, інакше бути не може. І ця стрічка саме...
Да, правда має перемагати.
Так, ця стрічка саме про це. Воно дуже світле, воно дає надію і... і...
Дуже життєстверджуюча така.
Так, так, так. І це прям, знаєте, сміх через сльози. Це...
І там, там є такі, якби, ну, трохи нотки казковості якоїсь. Ну, по-перше, без цього ніяк, тому що і, і свято таке прекрасне, і е, мріяти хочеться про щось таке прекрасне, та?
Ну, про диво, так.
Та, про якісь дива. І в кіно вони ем, відбуваються, в кіно приходьте, побачите. А, але відбувається щось, про що мріє дуже-дуже багато українців. І навіть вчора Володя сидів на прес-конференції в Хмельницькому, хтось сказав, дуже хочеться вірити в те, що цей фільм пророчий. І Володимир каже, так, так, він каже, це буде потрясаюче, якщо цей фільм буде пророчим. Так.
Так, ну це ді...
Що на Великдень має прилетіти щось туди.
обов'язково, так. Я вам скажу, що це...
<laughs> Щось розмальоване нами.
Я... Ми не будемо розкривати всі карти, але це дійсно, це, це, це дійсно така казочка, в яку хочеться вірити, але, слухайте, багато фантастів навіть писали про політ на, на місяць, і потім люди туди летіли, щось нереальне, а тут просто всього на все.
Як сказав, да, каже. Ну, це не настільки, да, нереально. Мені здається, це дійсно все можливо, тому просто треба мріяти і робити кожен, що від нього залежить особисто.
Так, тому все...
От теж дуже хочеться сказати про те, що а, цей фільм, він а, про важливість того, щоб ми фокусувались не на тому, що нас роз'єднує, а на тому, що нас об'єднує.
Ну, тому що на прикладі в сім'ї достатньо великої, які, по суті, як завжди в сім'ї, не знають, не чують один одного, тому що вони рідко спілкуються.
На... Да. Да.
З чужими людьми ми спілкуємося значно більше, тому що вони ближче до нас. І тут, нарешті, ми мусимо якось це зробити.
Так, саме так. І не тільки от, не тільки в кордонах сім'ї, в кордонах взагалі всієї країни, всієї нації. Насправді це дуже важливо. Про взаємодопомогу, про взаємодовіру, про взаємолюбов, про взаємоповагу, про те, що треба не шукати, де хто робить не так, як я би хотіла, щоб хтось робив, а в першу чергу починати з себе, думати про те, що ти можеш зробити найбільше задля перемоги цієї країни. І коли ти фокусуєшся на собі, в тебе не вистачає часу для того, щоб засуджувати або на когось щось там гиркати, і тоді нація все одно стає об'єднанішою. Вибачте, я трохи не прокинулась. Ще на третій день. Так, і...
Та я тут говорю так з самого ранку, я взагалі не прокинулася досі.
Ну, наливайте, наливайте, дівчата.
Капець. Наливай, о! І... Так, тому, так, це, це фільм про дуже важливі Речі, насправді, дуже важливі. І е, як хтось написав нам, да, про те, що не перетиснули там на патріотизмі, на пафосі, на якихось таких ось речах, але ви особисто маєте у всьому переконатись, тому приходьте до нас або сьогодні в кінотеатр «Космос» о дев'ятнадцятій нуль нуль вже починається показ, о вісімнадцятій нуль нуль буде прес-конференція, а потім по всіх кінотеатрах країни з двадцять п'ятого квітня фільм «Крашанка».
Так.
Крашенка – це сюрприз.
Там Вова зіграє для вас на баяні.
Нарешті.
Ви не співаєте там.
Я ні, я співаю в житті.
Угу. І на сцені також, про це я також читала.
І на сцені, так.
Я мрію потрапити на виставу «Співай, Лоло, співай». Я мала на неї потрапити, коли була в Києві, але чомусь мені не склалося.
О,
І оце мій незакритий гештальт.
кайф, обов'язково приходьте. Обов'язково приходьте, ми чекатимемо на вас. Та, це прекрасна вистава. І взагалі зараз в театрі Франка е, надзвичайно.
Не потрапити.
Ну, <laughs> по-перше, та, по-перше, туди не потрапити. От, а по-друге, дуже велика кількість надзвичайно крутих, моцних вистав грається. І в нас надзвичайно круті талановиті актори, молоді, середні, старше покоління. І якось так все складається прекрасно. Ми сподіваємось на е, світле майбутнє, звичайно, та, і кожен <clears throat> з нас працює для того, щоб воно відбулося. Та. І театр Франка завжди чекає на вас, правда.
Ще так паралельно на правах реклами.
Да, да.
Отут у цьому фільмі більше ваших колег з цього театру немає. З першої сцени.
Ні, ні, немає.
У нас
Але є Олеся Жураківська, яка з театру на лівому березі.
вона очолює зараз
Так?
Очільниця, так.
театр на лівому березі. І взагалі зараз дуже приємно, що люди нарешті починають цінувати своє.
Угу.
Цінувати наше українське, нашу мову, нашу культуру.
Та це взагалі феномен.
Звичайно, бувають, як в всіх хвилях, от, бувають якісь відкати. От, феномен, звичайно, що багато ще українців слухає російську музику і дивиться російський фільм.
Це негативний феномен.
Феномен.
А я знайшла позитив.
Так, але позитивне, звичайно, що починають люди цінувати. І я впевнений, що фільм «Крашанка» війде в теж якусь таку, я не знаю, нам би дуже хотіли, щоб він війшов, знаєте, для, для сімейного перегляду перед Великоднем, як один вдома перед Новим роком дивляться, а
Нам би хотілося цього дуже. Кожен рік, так.
Щороку.
оцей щороку так, а цей буде дивитися перед Великоднем, збиратися великою родиною.
А, клас, традиція.
Так.
Вона, він об'єднуючий, об'єднуючий. Знаєте, зараз у нас багато сімей можуть бути так, різні інтереси, і вони коли збираються, це, на жаль, сварки більше, ніж таке прям сімейне.
Та так завжди було,
Так.
Ну, назбиралося
напевно, мені
Але от вони
багато.
здається.
подивляться цей фільм і скажуть, бачите, як і ми так будемо, і все. І оце об'єднуючий фільм в першу чергу для
Ой! Це вчора на передпоказу в Хмельницькому до мене підійшли дві а, жінки надзвичайно прекрасні і сказали про те, що ми сестри.
І ми дуже довго не спілкувалися. І одна з них каже, я подзвонила своїй молодшій, запросила її в кіно, і вона вперше погодилась. Вони вперше прийшли. А у нас же там в кіно дві сестри, молодша, старшенька, і ми там гриземось, ну, якби ви побачите, що там відбуватиметься, і брат баяніст, про якого ми не забуваємо ні в якому
І брат баяніст.
Ви гризетеся під його акомпанемент.
разі жодної секунди.
Так, так, так.
Так, і вони підійшли, і я розумію раптом, як те, що на екрані, ось воно переді мною, це реальність кожного з нас. Це про те, що я кажу, що кожен із нас зможе знайти для себе там своє життя. Ну, тобто це не, це не просто кіно, там не просто фантазія, не просто мрія, не просто казка, це про життя, і воно про кожного з нас. Тому це дуже, дуже класно. І мені було так щемливо на них подивитись після кіно, вони підійшли до мене, вони плакали, в них оці очі червоні, і вони кажуть про те, Боже, дякуємо вам дуже сильно за те, що таке кіно, і за те, що ви зібрали нас вдвох і об'єднали нашу родину. Ну, тобто це прям, я так розчулена була, капець. Це прекрасно.
Так, тому, друзі, купуйте квиточки, приходьте в кінотеатр з родиною, з сім'єю, даруйте комусь ці квиточки. І я вважаю, вважаю, що це прекрасний привід прийти.
І не забувайте, що ви можете взяти з собою всіх своїх дітей, бабусів і дідусів.
Цензури там ніякої немає до перегляду.
Ні, там дванадцять плюс, дванадцять
Прекрасно.
Я не знаю.
плюс, да? Да, дванадцять плюс пишеться, але, ну, да, дванадцять плюс, і прекрасно. Я думаю, у нас багато дванадцять плюс дітей в Україні.
<laughs> Слава Богу.
Я думаю, восьмирічні тест це витягнуть на собі, винесуть.
Слава Богу. Я впевнена, я впевнена, тим паче, які у нас зараз восьмирічні, <laughs> ну, да, вони дуже розвинуті, да, там вже якби цей.
Дуже розвинуті діти.
Тому, да, тому приходьте, беріть діточок, збирайтесь. Мені здається, навіть можна в школах збирати, ну, от класи і ходити на це кіно. Просто задля того, щоб і діті, і дітям було в що вірити, про що фантазувати, про що мріяти. Це, це, ну, воно дуже тепле, дуже.
Там у нас просто є хлопчик, е, який по ролі.
<clears throat> Я його люблю.
Так, він дуже гарно виконав, по-перше, свою роль, а
Угу.
Звичайно.
по, а по, по-друге, він такий ініціативний по ролі по своїй.
Так.
І е, я думаю, що це буде приклад для наслідування для багатьох дітей.
Приклад хороший.
І восьмирічних, і шестирічних, і дванадцятирічних, і навіть для дорослих деяких.
Так. І дівчинка в нас там теж принцеса, просто прекрасна.
Таке.
Прекрасна дівчинка.
І історія любові. Це єдина історія любові дитяча на екрані.
Дитяча, напевне, напевне, що я сказала напевне, якщо так.
Ну, моя любов до баяну, твоя любов...
А твоя дитяча любов до баяну, да, насправді, да, це друга
<laughs> до... Так.
Так.
історія любові.
Невзаємна, невзаємна, я так розумію, <laughs> з баяном. Ну, там є декілька ліній
Кілька
Але там декілька, да,
кохання.
love story.
декілька love story.
Гаразд.
То йдемо і за любов'ю до кінотеатру «Космос» сьогодні. Якщо ви не планували, ви можете зробити сюрприз собі і ще багатьом людям поруч із вами. Пишіть для цього акторам, які наразі у студії найтеплішого, Дар'я Легейда і Володимир Гладкий. Шукайте в Інстаграм в особисті повідомлення, не соромтеся. Перші десять, які напишуть, уже зараз ви можете це зробити, отримають квиточки. Один квиточок на дві особи. Ну, якось так, як запрошення. Так. Вони запрошують, ми також, ми побачимося там сьогодні увечері, ну а вже з четверга в кінотеатрах побачимося всі разом із святковим, я сподіваюся, настроєм, який ніхто і ніщо нам не зіпсує. І зарядимось на перемогу. Спасибі вам і гарної долі цьому фільму.
Всіх обіймаємо!
Дякуємо, обіймаємо, до зустрічі!
До побачимо! До...